Добрий, ласковий, хороший, допомагав, що треба було, все, все допомагав, все, все робив.
Маргарита Банген втратила другого сина. У дві тисячі чотирнадцятому році її старший син помер від хвороби, а майже два роки тому війна забрала і молодшого – Миколу. Йому було сорок чотири, мав двох доньок. Працював експедитором, але коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг стояти осторонь. У березні дві тисячі двадцять другого року разом із друзями залишив роботу і пішов добровольцем захищати Україну.
Там з роботи, не знаю, там хлопці, знайомі, все, вони зібралися всі і, і поїхали. Як відмовиш? То, то було, ну, безполезно. У нього було ось це. Все, що от треба, треба освобождати, треба, і все. А далі вже, якби що, звісно, хотілося вернутися. Ну, так, не суждено.
Микола Банген служив у територіальній обороні в Садгорі. Згодом пройшов навчання у Сумській області та в Польщі. Був стрільцем-помічником гранатометника. Воював на Запорізькому напрямку. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій загинув.
За неділю до саме до цього спілкувалися. Ну, каже, ну, що вони можуть, вони нічого не можуть сказати. Каже, добре, все хорошо, обороняємося, стріляємо. Все, все, що треба, ми робимо.
Сьогодні рідні та знайомі Миколи, школярі та небайдужі чернівчани прийшли на відкриття меморіальної дошки, щоб вшанувати пам'ять героя, який віддав своє життя за наш спокій.
Прийшли упомянути честь героя, який віддав своє життя за нас. Ми дуже дякуємо йому за все, що вони роблять нам. Ми можемо добре вчитися тут, в темплі.
Щоб вшанувати пам'ять героїв нашої держави. Це наше минуле, ми маємо пам'ятати нашу історію. І не забувати ніколи людей, які померли за наше майбутнє.
Подвиг героя назавжди закарбований в історії, а вдячність за його жертву живе назавжди у наших серцях. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.